Це одна з автівок, якими возять гуманітарну допомогу в гарячі точки та евакуюють звідти людей. Рівненська автокомпанія, яка займається їх продажем, з початком широкомасштабного вторгнення Російської Федерації залучила до цього процесу п'ятнадцять мікроавтобусів.
Рено Мастер, вони мають три шістдесят довжину, вони можуть завести півтори-дві тони вантажу в Київ, там, в Чернігів, а назад евакуюють людей. Евакуйовуються, навіть якщо автомобіль не пасажирський, стелять матраси, просто садять людей вже як виходить, аби більше вивезти, і виїжджають хлопці сміливі, за що їм низький уклін, дуже такі пророблюють самі маршрути, консультуються з військовими і їдуть, щоденно їдуть, не без, майже без відпочинку.
Також Андрій Біланчук разом з друзями-бізнесменами та обласною військовою адміністрацією налагодив поставку вживаних повнопривідних автівок з-за кордону. Їх купують та завозять за спрощеною процедурою. У Рівному автівки лагодять і віддають на фронт. Зараз привезли шість Subaru Forester.
Подшипника міняли, ну таке, поточне, щоб вона була на колесах і щоб вона там в полі не стала колом ніде. Тобто, те, що треба, то устраняємо. Звісно, не дзвоночок, але ж добротна машина буде на ходу. Помагаємо військовим, наближаємо нашу перемогу. Чим можемо, не бігаємо з автоматами, так допомагаємо державі і всім людям, яким треба допомога.
Окрім цього, на станціях техобслуговування безкоштовно приймають військових, тероборонців та медиків. Працівники підприємства з першого дня війни вирішили не зачинятися, як у Струмівці біля Луцька, так і в Рівному.
Я написав з першого дня пост в Фейсбуці, я ще такого хвату не бачив, більше ста тисяч було тільки переглядів і дванадцять з половиною тисяч репостів. Тому інформація швидко розійшлася. Приблизно за цей період часу вже було відремонтовано більше двохсот автомобілів. Ми вже кількість не рахуємо, бо тому що немає сенсу, не час. Другого шансу у нас не буде відстояти свою землю. Це такий історичний переломний момент нашої країни. Я думаю, що ми все зробимо для того, щоб нашим воїнам було легше обороняти нас.
Володимир Струс, Валерій Мартинюк. Новини на Суспільному.